Андрію Лозовому, як його очікують арешт, не очікують?
Значить, е, ну, по Лозовому, ви пам'ятаєте, вносили подання, е, потім відкликали, і я знаю, що готується нове подання. Тобто кримінальна справа проти Лозового є, її ніхто не закривав. І це питання днів. Можливо, сьогодні, можливо, наступного пленарного тижня буде внесено подання на арешт Лозового. Так само я точно знаю, що готується подання на арешт народного депутата від моєї команди Дмитра Лінька. Так само погрожують арештом народному депутату Сергію Рибалці і Сергію Скуратовському. Я прошу суспільство звернути увагу, як активно президент Порошенко бореться із корупцією. Я вітаю зусилля президента Порошенка, спрямовані на боротьбу з корупцією. Але є одне запитання. Невже вся корупція зосереджена в Радикальній партії? Що от тільки на депутатів від Радикальної партії Генеральна прокуратура подає подання? Ні на регіоналів, ні на провладну коаліцію, а на опозиційних депутатів від Радикальної партії. Тобто це не боротьба з корупцією, це політичні розправи під приводом боротьби з корупцією, під приводом боротьби з зловживаннями. Якщо Генеральна прокуратура, якщо антикорупційне бюро хоче реально боротися з корупцією, я їм підказую, де корупція. Банкова, е, який там номер? шість чи один, Банкова, президентський кабінет. То там сьогодні найголовніша корупція. І я готовий свідчити в суді про корупційну діяльність Петра Олексійовича Порошенка. Нехай мене викликає прокуратура, нехай мене викликає антикорупційне бюро, я дам всі свідчення. І скільки і коли Порошенко займався корупцією, як він віджимав надра, як він давав команди незаконно закривати, відкривати кримінальні справи, як він мені особисто погрожував арештом депутатів, як він намагався мене підкупити, особисто мене Порошенко намагався підкупити. Тому я готовий свідчити в будь-якому суді, хоч в українському, хоча довіри до українських судів в мене немає, хоч у лондонському суді. І нехай іде й відповідає, чому він на посаді президента займається корупцією. Цей махровий, цинічний барига. Я питаю, чому два дні тому були тільки запроваджені санкції проти Росії? Адже насправді рішення уряду і Ради національної безпеки. Перше рішення про запровадження санкцій проти Росії було ще в жовтні минулого року. Одразу був підготовлений проект указу про введення санкцій. Порошенко його не підписував майже рік. Знаєте чому? Та тому, що в нього бізнес в Росії, тому що він веде бізнес в Україні з російським олігархом Григоришиним. Я питаю, чому в переліку осіб, які підпадають під санкції, немає російського олігарха Бабакова, немає російського олігарха Григоришина? Чому в переліку осіб, які підпадають під санкції, немає президента Росії Путіна, прем'єр-міністра Медведєва? Вони керівники держави-агресора, яка вчинила збройний напад на нашу країну. Чому немає? Та тому, що Порошенко з ними в долі і в ділі. Тому що із Григоришиним і заробляє гроші, віджимаючи у людей, піднімаючи он з першого вересня на тридцять відсотків вартість електро... електрики. Знаєте чому? Тому що все, що зверху, йде в кишені Порошенка і Григоришина.
Тому що Порошенко має бізнес в Росії, тому що Порошенко має бізнес з російськими олігархами в Україні. Саме тому він не вводив через півтора роки після агресії санкції проти Росії. Саме тому фракція Бе Пе Пе провалила наш закон про націоналізацію майна агресора в Україні, російського майна. Саме тому Порошенко е, е, має спільний бізнес з олігархами, і Порошенко займається корупцією. Я стверджую, корупція сьогодні очолена і направляється президентом Порошенком. Все інше – це імітація, це профанація, це розправа з політичними опонентами. Якщо він хоче проводити реальну боротьбу з корупцією, нехай арештовує свого бізнес-партнера Кононенка. І нехай Кононенко е, розкаже, скільки грошей він кожен день носить Порошенку. Якщо генеральний прокурор і антикорупційне бюро хочуть реальної боротьби з корупцією, я вимагаю, я наполягаю, щоб вони встановили відеокамери в кабінетах Порошенка, де він проводить зустрічі зранку до вечора з олігархами, де він проводить зустрічі з бізнесменами, віджимає в них бізнес, погрожує арештами, погрожує арештом майна, якщо не віддадуть бізнес. При Януковичу віджимали п'ятдесят відсотків бізнесу, Порошенко сьогодні мінімум шістдесят-сімдесят відсотків віджимає. Смотрящим на цих потоках Кононенко, Третьяков, інші прихлібателі, які він, Березенко, яким він дав депутатські мандати. І в тому числі е, регіонали не вилазять з Порошенка кожен день, і олігархи не вилазять від Порошенка з кожен день. І цей барига буде мені розказувати про боротьбу з корупцією. Петро Олексійович, начніть боротьбу з корупцією із себе. Розкажіть, які команди ви давали, щоб віджимати бізнес у Ахметова. Які команди ви давали, щоб віджимати бізнес у Коломойського. Розкажіть, чому ви, про що ви домовились із Кучмою і з Пінчуком, що Кучма досі не сидить за вбивство Гонгадзе. Розкажіть ще багато чого цікавого, про що знаєте ви і я. Я готовий свідчити про це в суді. І ви там будете, пане Порошенко.
Які ще провокації можна очікувати чи репресії до Радикальної партії найближчим часом?
Будь-які. Я вже сказав, що я знаю, що готуються подання на арешт е, цілого ряду моїх побратимів народного депутату, депутатів.
Вони в Україні залишаються?
Безумовно, ми нікуди не тікаємо. Послухайте, вони швидше втечуть, ніж я втечу. Подивіться на мене. Я кудись утечу. Мене Янукович арештувати хотів, я нікуди не втік. Коли Порошенко був в уряді Януковича, я з ним боровся. І я нікуди не тікав і не втечу. Бо якщо я кудись буду тікати, це визнавати, що я в чомусь винен, це визнавати їхню силу. На одне місце солі вони собі насиплять, перш ніж я втечу. Так от, вони намагатимуться зараз, перше, кілька е, е, напрямків дій, що вони хочуть робити. Це підкуп депутатів, це найголовніше. Тих, кого не можна купити, залякування. Тих, кого не можна залякати, просто арештовуватимуть, дискредитовуватимуть. Завдання Порошенка, і буквально, я знаю, днями він знову там зустрічається з різними людьми, Для того, щоб вони мене переконали, щоб я припинив його критикувати. Я припиню його критикувати за однієї умови, коли Петро Порошенко припине займатися корупцією, коли Петро Порошенко припине продавати Україну, тоді я припиню його критикувати. Я його союзник в питаннях захисту країни і оборони, але я не його союзник у питаннях корупції, у питаннях зловживань влади, у питаннях віджимання бізнесу, у питаннях олігархізації. Коли Петро Порошенко з парламентської трибуни розказував про деолігархізацію, це брехня. Сьогодні ми з вами насправді є свідками олігархізації України. І найбільший олігарх сьогодні в Україні – це Порошенко. Тому Порошенко поставив завдання дискредитувати мене, дискредитувати мою команду, намагатися її знищити, розколоти, залишити мене без фракції в парламенті. Я звертаю увагу, що півтора мільйони людей за мене голосувало на виборах. І немає права ні Порошенко, ні свої його корупційні гроші, ні його е, прихлібателі шестерки, Третьяков, Кононенко. Вони не мають права спотворювати волевиявлення громадян. Так робив Янукович, коли на тушках будував більшість у парламенті, що привело до диктатури. Так сьогодні намагається зробити Порошенко шляхом підкупу, погроз, залякувань, арештів. Він намагається сколотити більшість у парламенті, намагається знищити радикальну партію, яка є сьогодні, я наголошую, Порошенко переслідує сьогодні опозицію. Ми опозиційна радикальна партія. Ми є в опозиції до Порошенка, до уряду і до тієї політики, яку проводить влада. І переслідуючи опозицію, Порошенко демонструє всьому світу, демонструє українському суспільству, що він зневажає правила демократичного співжиття, що він зневажає права опозиції і що він нас переслідує за те, що ми сьогодні є в опозиції. До тих пір, поки ми були в коаліції, чомусь не було подань на Мосійчука. Якщо Мосійчук злочинець, чого ви не внесли на нього подання раніше? Чого ви, в мене просте питання, там я дивився на цьому відео, зафіксовано передача начебто грошей, то насправді все можна сфальсифікувати. І, до речі, фальсифікаціями займаються за командою Порошенка, я знаю це точно. Так от, на тому відео, яке демонстрували, Мосійчук начебто взяв гроші четвертого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. І це задокументовано. У мене дуже просте питання для першого класу. Чому зразу не затримали, коли задокументували факт передачі грошей? четвертого вересня, коли передавали гроші, чому не затримали? На місці, з полічним, з грошима. І з тим, хто передавав, і з тим, хто брав. Потім би з'ясували, що народний депутат, звернулись би до парламенту за поданням на арешт. Але чому не затримали зразу у момент передачі грошей? Можливо, не було тих грошей? Можливо, не було з чим затримувати? Можливо, то фальсифікації? Тому я просив би суспільство не робити поспішних висновків, знаючи таланти нашої Генеральної прокуратури, знаючи їхнє вміння фальсифікувати кримінальні справи, будь-кого можна зробити винним. А потім через півроку спустять на гальмах. Я питаю, де сьогодні Єфремов? Чому він на свободі, а Мосійчук в тюрмі? Єфремов менш небезпечний злочинець, ніж Мосійчук?
Я питаю, де педофіли? Пам'ятаєте, у дві тисячі восьмому році Луценко, будучи міністром внутрішніх справ, розказував про педофілів. Народних тодішніх депутатів Уколова, Терьохіна. Я питаю, де педофіли? Чому немає вироку по цій справі? Тому що, можливо, педофілів не було. А Луценко із слюньою з парламентської трибуни доводив, що є всі факти, є потерпілі, є діти постраждали і так далі. Так а де вирок? Чому немає ув'язнених? Я питаю того ж Луценка, чому Колєсніков не сидить? Колись Луценко бив себе в груди і розказував, що Колєсніков віджав Донецьку універмаг «Білий лебідь». І арештовували за це Колєснікова. Де вирок? Чому Колєсніков не сидить, якщо він вчинив злочин? Тому я прошу суспільство, я прошу громадян до цих обвинувачень, які сьогодні лунають на мою адресу, як лідера політичної сили опозиційної радикальної партії, на адресу моїх однодумців. Діліть на сто все, що ви чуєте і бачите. Завтра на мене покажуть. Я знаю, що особисто Порошенко цим займається. Фальсифікації відео компрометуючого характеру на мене. Потім показує їх, демонструє і бахвалиться цим, і отримує від цього насолоду, від того, що він дивиться порноролики, які ремонтує, фальсифікуються за його командою. Не поспішайте з висновками. Не поспішайте.
Які найближчі кроки від Радикальної партії можна очікувати?
Я вже сказав, ми звертаємося сьогодні до суду на невизнання незаконним рішення парламенту про арешт Мосійчука, бо це було безпреділ, порушено всі процедури, порушено Конституцію. Ми зараз будемо писати позов на Порошенка за вчинення корупційних діянь. Ми зареєстрували в парламенті тимчасовий проєкт постанови про створення тимчасової слідчої комісії по розслідуванню корупційних діянь Порошенка. Ми вимагаємо, щоб парламент створив цю комісію і щоб розслідували корупційні дії Порошенка. Ми вимагаємо прийняття в парламенті закону про імпічмент президента і закону про тимчасові слідчі комісії для того, щоб почати процедуру усунення Порошенка з посади президента через імпічмент. Для цього є достатньо підстав. Зокрема, корупційні дії, вчинені Порошенком. Я, як свідок, готовий свідчити про корупцію, яка відбувається в кабінеті, президентському кабінеті, який сьогодні тимчасово обіймає Петро Порошенко.
Чи підтримує закон про імпічмент «Самопоміч» та «Батьківщина»?
Я сподіваюся, адже це написано в коаліційній угоді. І закон про імпічмент, і тимчасові слідчі комісії, і коли ми були в коаліції, то і колеги з «Батьківщини», і «Самопомочі» так само нашу підтримували позицію щодо необхідності прийняття цього закону. Я сподіваюся, що точка зрення не залежить від точки сидіння, і що, перебуваючи в коаліції, а ми в опозиції, вони все одно будуть підтримувати цей закон і про імпічмент, і про тимчасові слідчі комісії, бо це європейські, це цивілізовані інструменти контролю за владою.
Влада має бути підконтрольна, бо коли сьогодні Порошенко безконтрольний, він займається корупцією, він переслідує депутатів, він намагається їх купити, залякати, посадити, він віджимає бізнес. Чому? Бо над ним не висить дамоклів меч процедури імпічменту. Якби він знав, що за корупційні діяння він буде притягнутий до відповідальності і сидіти в суді, то він би не займався корупцією. Тому цей закон треба як е, повітря. Бо корупція розвалила режим Януковича, так само корупція розвалить режим Порошенка. Але це буде дуже дорого коштувати Україні. Дуже дорого. Будь ласка, ми...